Всім привіт! Сьогодні був у нас лістинг HOLDCOIN. Я а, його закидав вивід на бюджет, бо закидати, знаєте, на такі біржі, як там ByBit, Binance чи щось подібного, це шляпа повна. От, а, вивів, а, скажімо так, ну, <laughs> встиг продати його по ось нуль шість чимось там було. Зараз, якщо подивимося, може тут є скоріше. А, ось ця ціна була. А, досить непогано, звичайно, можна було сказати, типу, ой, братан, ти ж міг тут ще зловити. Я міг це зловити, але в момент, буквально за пару хвилин до того, як почався лістинг, я трохи а, відволікся, був трохи зайнятий, але враховуючи той момент, що я зеро, просто зеро вніс у цей проект, а, жодної копійки не, ну, просто не заінвестував ні на мікротранзакції, підтверджень, нічого не робив, тупо мені дали скільки монет? шістнадцять з половиною тисяч. Ось, і така сума, враховуючи, що вивід безкоштовний, підтверджений треба було, ніяких верифікацій і тому подібного, це досить непогані бабки. Вибачте, мені сто сім баксів на дорозі не валяється. А, хто скаже, типу, о, то там, певно, сидів від початку. Ні, нічого подібного. Я зареєструвався, звичайно, десь, можливо, ще у вересні чи на початку жовтня. Тоді була якась там рефералка, в якої, в якійсь там тапалосі, не пригадую вже в якій. Я просто зареєструвався і все. Ну, я подивився, що якась шляпа, дизайн говно, я думаю, ні, то скамінна якась полюбас. І лише а, в листопаді я вирішив, думаю, блін, щось багато анонсів починається. Типу, там, типу, з однієї біржі, з однієї, з другої, третьої біржі, думаю, блін. Ні, ну треба тоді хоч трохи посидіти в ній. Знайшов я баг, я ось цей баг розповідав на деяких там чатах у себе в каналі і ще в партнерському. От, деякий баг, я не буду про нього тут казати, бо вже це не актуально. Ось, але це було якби на страх і ризик, це, звичайно, не було там через девелопер, а, консольку, нічого такого. Це можна було як на П К відкривати, так і на телефоні це робити. Просто легальний баг, але заключається він в тому, що hold. Просто hold. <laughs> Така відсилочка. Ось. А, в цілому ціна, як ми бачимо, навіть через стільки хвилин, там навіть півгодини пройшло, і вона вже не просіла, тобто її, скоріш всього, так втримують. Навіть якщо вона полетить вгору, хай з нею. Мені це, як то кажуть, не холодно, не жарко, я заробив чистими сто сім баксів. І далі переходимо до TOMARKET. TOMARKET — це одна із таких, не те, що прям скамін, але дуже свинське, дуже щурине ставлення, відношення саме до а, гравців. А, пояснюю чому. А, тому що а, в цілому, в цілому, а, якщо так подивитися, в цілому запитатися У розробників, та, типу, якого хріна, ось, вони тупо будуть морозитися. Ну, навіть вам нічого не скажуть. До чого це все кажу? До того, що TOMARKET переносили три рази, наскільки пригадую, реліз. Мав бути спочатку в вересні, казали, що ось, ось останній тиждень там і бла-бла-бла, і будуть снапшоти робитися. Пізніше е, сказали жовтень, десь так, жовтень, початок листопада, а пізніше сказали взагалі в грудні. Ось, тобто постійно відтермінування, відтермінування, а, робили, що більше, більше, більше люди донатили. От, пізніше вже і квиток золотий завезли. І до чого це все веду? До того, що а, пул, фармінг пул, який був, просто засадив людей, всі, хто зараз тримають в стейкінгу а, свої томаркети, та вони не зможуть їх розлочити, ось просто так, сьогодні взяли і, або закінчиться стейкінг, ви можете вже продовжити, а забрати свої ж ці монетки люди зможуть лише коли закінчиться саме ця промоція, тобто цей івент. Тоді розлок відбудеться, так? І треба буде ще швидко їх просто в цей момент моніторити і виводити на біржу і продавати по маркету фактично. А, чому я кажу з Catizen? Бо в Catizen теж сама шляпа була, що тупо люди залочили і а, ніхто ж не сказав, що, наприклад, прямо так, та, що це залочив, ви не зможете розлочити їх, та? Що це, як то кажуть, залочили і до кінця періоду, та? От. І виходить таким чином, що TOMARKET е, таким а, щуриним свинним способом, такий спосіб, та, взяли, щоб показати, начебто, о, їхній токен буде триматися, а, по типу, цей проект такий зацікавлений для людей, прям, ну, і бла-бла-бла, вся ця шняга. А по факту люди просто не зможуть продавати один-два дні. От як було з Catizen, що кілька днів треба було чекати, щоб можна було розлочити і нарешті продати ту всю шляпу, яка, як то кажуть, все одно. А, монетки почали тупо дампитися в момент, коли анстейкінг відбувся, і люди почали зливати. От і все. Це було все. Ось тому, тому а, кажу вам одне. А, якщо ви не тримаєте в стейкінгу тому, та не тримайте. Виводьте його на біржу. Також я вам скажу ще одну річ. А, той золотий білетик, а, тупо в більшості навіть не працює, щоб його активувати. Можливо, коли вже вийде це відео і ви будете переглядати, там вже буде пофікшено, але на бюджети гаманці, що б там не робили, перепід'єднували гаманець, Aptos Mini App робили гаманець від бюджета, чи що, от все, що ви не робите, якщо у вас просто не працює, воно й не буде працювати, бо мережа Bitget Wallet не підтримує Aptos, а, таку заяву воно дає. І немає різниці, у вас там оновлена апка чи не оновлена апка, але воно буде казати постійно таку херню.
Тому, тому це теж таке. Купили за п'ять-шість баксів буквально а, золотий білет, а ви не зможете його навіть заюзати, бо ці криворукі інваліди просто а, зробили таке, ну, таку промку не під оновлення, не під що. Просто хтось там казав, що когось там проходить, під'єднується і активувалося. І казали дехто, що там копійки насипають. Я не знаю, у мене нічого не вийшло, і у більшості теж нічого не повиходило, з ким я мав контакт. І, коротше кажучи, скажу одне, що це повна свинота, враховуючи, що люди деякі реально закидали сотні баксів, а деякі навіть тисячі. І коли вони дізналися таку шляпу, що їхні монетки, які не залочили під фармінг, що їх не можна буде вивести навіть після кінця фармінгу, хіба що після кінця івенту, то вони всі обурилися і почали срати проект, і ці всі коментарі тупо видаляють. От і все. На цьому все. Бажаю всім успіхів і до зустрічі.